Ми розуміємо, що навіть якщо роблячи те, що ви робили, все так само класно, люди виїжджають. Ну, типу, і ринок зменшується. Що це означає? Це означає, що просто сидіти, чекати, що раптом попре, або зробити ще більше реклами тим, кому ти вже показуєш рекламу, штука не дуже робоча, бо вони вже або твою рекламу бачили і купили, або воно їм не треба, і якби це нічого не змінить. Тому, а, що би я робив би? Вектор перший. А, шукати, ну ми ж зараз одяг продаємо, але, напевне, не всім прям. Ну, мало є брендів, які продають от одяг всім, існує якась цільова аудиторія і так далі.
Мгм.
Да? Шукаємо нові клієнтські сегменти, кому ще ми можемо продавати одяг.
Мгм.
Тим, кому ми не продаємо в Україні. Да? А друга історія – це, е, напевно, я би поставив би це саме першу історію, це працювати з поточними клієнтами. Завжди простіше заробити більше на поточних клієнтів, ніж залучити нових. Ну, наприклад, якщо ви зараз продаєте одяг, окей, який у вас середній чек? Ну, не знаю, тисячу гривень зараз людина купує. Як нам треба допрацювати асортимент, щоб людина зараз залишала не тисячу, а тисячу п'ятсот гривень? Да? Або до нас зараз люди ходять раз в три місяці, типу раз там в сезон. А як зробити так, щоб вони ходили кожного місяця? Не знаю, треба придумати, як їх притягувати, да? Або як часто поточні покупці приводять до вас своїх друзів, родичів, знайомих. Як ми можемо це посилити? Тому, по суті, точно працювати з наявною базою, але розганяти там середній чек, частоту покупки, ел ті ві і подібні речі.